Так.
А на що ви зараз перевіряєтеся?
Ну, бо я буду садити вас до себе в транспортний засіб.
То мені треба переживати, а не вам.
Чому? Так, це ключ, так?
Ну, все, ключ.
Поставте. І давайте я дотиком своїх рук, згідно 34 статті.
<laughs> Це вже. Слухайте, я ж з вами Я вже з вами погодився і просто поїхати.
А вдруг зараз десь. Я розумію, пан.
Ви вже починаєте, ну, що, ну, що? І давайте я вам виверну кармани. Ну, любе, любе, любе.
Все, я почув ззаді за спиною.
Тільки що ваш начальник вже заглох там.
Складайте свої речі.
Ай. Та що таке? Такого зразу на камеру вирішив, зараз не придумали якої непокори, так як ви любите, ви любителі то робити. Так що не вздумайте навіть. Без фантазії.
Пане, флешка, флешка.
О.
Там треба більше місця, Олега тобі. Олег.
Я можу сісти за руль.
Ні, вам контрольно. Олег, вийди, підсунь крісло більше вперед. Я сюди. Я заведу на... Ходіть на цю сторону. Стане місце.
Ну а як же?
Ти направлення ще не написав, чи Олег написав?
Написано направо, так.
Десь там бордюр.
Я бачу.
Може, задом краще.
Ні, я на рахунок тесту я серйозно говорю. Їдемо через це, бо я ж розумію, що вони ж там бідні озлоблені такі на мене, розстроєні. Але що ж на тому не закінчиться. Я ж буду їх бакланити в інтернеті, поки вони всі кримінальні справи проти мене сфальсифіковані не закриють. Що ви там бігаєте, я ж розумію, чи є подача.
Бачиш, як зліва стоїть? Бачив?
Що?
Притул. Номер.
Ціло?
Ну, зліва.
А вони стукнуть?
Думаєш?
Так?
Ну і в нього світло горить, да, в машині?
А, це зліва, та?
Ну, світло горить.
Так, вони стукнуть.
Та то таке.
Поговори.
Що, він втішився вже, що я їду здавати аналізи?
Алло.
Він до цього відношення не має, чесно.
По чому?
Ей, та ладно.
Тобто свій. А, ти слободи, блін, чекай. Я зараз зайняті, Андрій, щось.
Дві машини везуть мене?
Цей. <clears throat> Так.
Від двох машин тікали.
Куди тікав?
На Київську чогось.
Чого не зловили, якщо втікав?
Зловили?
Ловили, якщо ви тут.
Кого зловили? Кого зловили? Та ж чуєш, дивись, якщо ти будеш так говорити, зупинись, я вийду. Іди собі там роби, сам здавай, що хочеш роби. Пане поліцай, та ви ж перевищуєте швидкість, вас треба штрафувати, ж подивіться, скільки ви їдете.
Ми якнайшвидший час маємо особу доставити. На огляд.
Ж подивіться, як ви нарушаєте.
Як?
Процедура?
Та яка процедура?
Як нарушаю?
Ви ж зараз...
Як зараз лікаря поки
Ви ж...
60 км на
треба.
Та які 60 я зазняв всіх своїх 60.
годину.
Ви зараз просто будете варені. Всі там. Блідний, там, під наркотичне сп'яніння. Зараз, зараз. Ну,
Попередня 130 вас за що оформили?
що?
Попередня 130.
Та потому що, я пояснюю через що. Адвокат Ханига Мусорський мав приїхати. Казав, що приїде. Чекай, я зараз буду. Я казав, зараз приїде адвокат, і все, я здаю на раз-два. Легко.
Час скоєння дивитися, коли я його зупиняв, то потім вже, так.
А вони мене зловили, як я вколов інсулін.
Угу.
Да. Ну і мені реально галімо було. До речі, інсулін я сьогодні колов, але зараз не галімо. Ну, сьогодні в тому, цей. І я чекав адвоката і казав, що не відмовляй, зараз приїде адвокат. Це твої проблеми, ми написали, будеш собі в суді розбиратися. Мій братішка дав мені другого адвоката, аферіста, який сказав, зараз вам передам точно, тебе не треба, буде допит копа, тебе на суді не потрібно. Допитають копа на слідуючий суд тебе, то прийдеш. Приходить, дає мені, каже, ми суд програли. Я кажу, що? Та бо, ну, коротше, щось, типу, що, не було доказів. Ну, коротше, я беру, читаю ті документи через те, що я не явився на суд. Це ж вообще взагалі розводнячок. Ну, то таке, коротше.
Ой. Треба через аптеку їхати. Бо якщо ви, ну, ви ж розумієте, що я зараз поїду. Якщо зараз покаже, що вдруг що щось знайшли, я зразу їду, здаю кров. В лікарню, звичайно.
Ви в тій самій лікарні?
Ні, ви всі, ми ж всі лікарні їдемо, так?
Так.
Ну. А я поїду, звичайно, в лікарню, я здам кров і ще на камеру зазнімлю це. Так що, ну, ви давайте без...
Дивіться, ви маєте право збирати будь-які докази.
Ні, я вам просто говорю, що ви навіть не здумали, щоб ви там навіть не здумали, ваш начальничок зараз щось там мені мутить.
Ми вам їх не забороняємо. Я вам ще раз кажу, він до цієї ситуації
Нічого не буде.
Ви може, ні.
відношення не має.
Та ну що ви... Немає.
Ще проблисковий майже.
Та за ким Олег, той Влад, лікар.
Він зразу да на місці зараз каже, да? Правильно розумію?
Там лікар проводить огляд.
Ну, зразу має сказати, правильно?
Дивіться, ми вас доставляємо в медичний заклад, далі
Ну ви ж кожен день то приходите, я ж не проходжу то.
ми не приходимо кожен день.
Ну що, ми маємо на увазі, ви ж тим займаєтесь. Він зразу має сказати, правильно ж зараз?
Зараз побачимо, лікар вам має на це відповідь дати.
Там залежить від лікаря, тут багато є.
Чи буде.
А, ну то якщо залежить від лікаря, то давайте в аптеку.
Ми аптечні тести не беремо до уваги.
Ні, я зразу на камеру здам вам.
І та ви після того, як нам здасте, можете здавати собі і кров, і по заяві окремо, що бажаєте.
Та після того... Ні, та...
Але після того, як ми по процедурі вас завеземо на огляд. Для підтвердження того, що ви там тверезі.
Ні, я вам задаю конкретне питання, а ви рубаєте лебедів троє, що ви ніби не знаєте, як ця процедура проходить.
То ж є, ну, то ж говоримо, то залежить від лікаря.
Ну, добре, залежить від лікаря. Як буває?
<clears throat> Може на місці, може не зразу.
А як? Ну, як, ну не зразу, поясни, як тоді не зразу, щоб я орієнтувався.
Завтра.
Завтра буде, та? Типу це.
Результат завтра, так?
<laughs> Та ні, так не буде. Або зараз, або завтра не буде. Ці всі замутики кидайте.
Ні, та я вам кажу, ну.
То або зараз, або завтра навіть не здаю. Він вже зараз говорить мені на камеру, що він зразу дає мені відповідь.
То.
Ой, зараз вся ваша поліція буде там розчарована. Так, бідолашки.
Що ви задумали?
Такі розстроєні будуть.
Сергій? Чого?
Та отак.
Що він? Ви так всіх, дві патрулі машини, да, повних? Всіх так возите?
Та ні, це вас.
Чи тільки мене? Ага, я таки понял. Так не пальоно.
Ідіть, нам треба написати згоду на огляд.